А тепер, якщо уважно читати те, що говорять якраз європейські політики і особливо військові, вони дуже занепокоєні тим, що в разі зупинки війни в Україні може статися наступне. Путін може відносно швидко відновити свої сили і піти в наступ вже не в Україні, а, наприклад, в Сувальському коридорі. Я заради цікавості поміряв, він вісімдесят кілометрів від Білорусі до, відповідно, Калінінградської області. Або от на Талін, там двісті кілометрів. А найбільше, ну я, якщо чесно, якось не звертав увагу, але до Вільнюса, це столиця Литви, про всяк випадок, від білоруського кордону тридцять п'ять кілометрів. І велике питання, зважаючи на те, яким зараз є Трамп, чи буде взагалі НАТО говорити про якийсь захист? Тим більше, на мою думку, найбільша помилка Путіна була в тому, що він пішов на Україну. Якби пішов на Балтійські країни, він би вже їх давно окупував і, ну, було б майже те саме.
Ну, от з останнім не погоджусь. Я думаю, що якби він при Байдені попер в Балтійські країни, то все ж таки п'ята стаття була б задіяна. От, можливо, дуже неохоче, але була б задіяна. От, а при Трампі зовсім інша історія. При Трампі дійсно далеко не факт, що п'ята стаття буде задіяна. А якщо вона не буде задіяна, це означає, що НАТО більше взагалі не існуватиме. Воно і зараз буквально на межі насправді. От, тому що НАТО все будувалось саме під лідерство Америки. І якщо лідер заявляє, а я більше все не граюсь, ну, питання сенсу цієї організації. От, але е, насправді, до речі, росіяни можуть...
Пане Євгене, вибачте, я буквально одну детальку додам.
Та, будь ласка.
Мене дуже здивувало, не, як не, не здивувало, я щиро посміявся з заяви Трампа, який сказав, що от Зеленський, якщо буде непокорний, то ви не вступите в НАТО. Якщо в таке, не треба.
Ні, так, і по-перше, ні, так, а цікаво те, що він до цього і так не раз заявляв, що ми в НАТО не вступимо.
Так, да.
Але взагалі, що собою являє НАТО е, в епоху, е, яку неможливо було собі уявити ще рік тому, е, коли головна країна НАТО прямо заявляє, що збирається анексувати шматок території іншої країни НАТО, я про Гренландію, а ще одній країні НАТО пропонує вступити до себе в ролі п'ятдесят першого штата, ну, вибачте, ну яке вже НАТО? Ну, давайте ж дивитись на речі реально. От. При тому, що, знаєте, а саме таке підле в цій історії, що єдиний випадок, коли п'ята стаття Атлантичної хартії дійсно була задіяна, <laughs> це, пригадуєте коли?
Це одинадцяте вересня, і тоді всі допомогли Сполученим Штатам.
Саме так. От коли, коли навіть не якась країна, а всього лише терористична організація вдарила по Штатах, от тут задіяли п'яту статтю, і всі, і жодний союзник не підвів, до речі. Всі країни НАТО тоді кинулись допомагати Штатам розібратися з кривдниками. Ну, а тепер Штати заявляють, що Гренландія няш, от, Канада п'ятдесят перший штат, а Європа хай сама розбирається зі своїми проблемами. Ну, при, прекрасний новий світ. Ну що ж, всьому свій час. Значить, і замість НАТО треба буде розбудовувати щось нове, е, зокрема, з врахуванням таких помилок, як консенсусний принцип, Зокрема, з врахуванням такої помилки, як коли купа країн фактично переклали свою безпеку на іншу країну. А коли та інша країна потім каже, а як там, кошка кинула кошенят? <laughs> От, ну, якби, от, тому, тому да, в цьому дивному новому світі е, ймовірність нападу Росії на когось іще, крім нас, ну, звичайно, не нульова. І, до речі, далеко не факт, що це обов'язково першими будуть саме Балтійські країни, між іншим. Е, напад на Балтійські країни для Путіна був би певною мірою символічним, це от відновлення Союзу в максимальних кордонах, з одного боку. Але з другого боку, в нього, в Путіна зараз дуже багато інтересів в Арктиці. І е, наразі ті самі норвежці дуже всерйоз розглядають, а чи не вони будуть якраз наступними. От, тому що там є прямі територіальні претензії на архіпелаг Свальбард, він же Спіцберген, е, там величезні економічні інтереси, і там поруч ще якраз ядерний північний флот. Тому норвежці зараз, до речі, дуже серйозно цю перспективу розглядають. Там, так що не Балтію єдиною. Е, то е, як буде реагувати колективний Захід? Ну, ми ж зараз бачимо, що його як такого нема. Тому тут треба буде в першу чергу казати, як реагуватиме саме Європа. Колективна Європа, всупереч Орбану і Фіцо, все ж таки більш-менш є. От, хоча, ви знаєте, багато років тому, багато років тому, власне, чотирнадцятому, коли почалась наша війна з Росією, я тоді спілкувався з одним з литовських топ-дипломатів, ну, без його згоди не називатиму прізвище, ну, насправді дуже відома, дуже така заслужена людина. І він мені тоді ще в чотирнадцятому році казав, що каже, ну, слухай, каже, ти дивуєшся реакції на окупацію Криму? Ну, я тобі, як людина, яка багато зробила для того, щоб е, Литва вступила до Є С та до НАТО, я тобі чесно скажу, от якби росіяни відбомбились по Парижу, сто процентів п'ята стаття спрацювала. Якщо по Берліну, ну в мене вже п'ятдесят на п'ятдесят, є певні сумніви. А якщо вони завтра відбомбляться по Вільнюсу, то в мене навіть нема жодних сумнівів, що п'ятої статті не буде. От, ну, тому насправді, насправді, от, е, весь цей час були великі питання, е, чи е, наскільки, скажімо, великі і сильні на Дальньому Заході, наскільки вони сприймають як своїх оцих от нових членів е, на сході Європи. І це саме питання їм провокаційно задавав Путін. Це ж одне з його улюблених, власне, було запитань до західних лідерів. Готовы ли вы воевать за Нарву? От, нагадаю, Нарва – це естонське місто, але в якому є чимала кількість етнічно російського, там, російськомовного населення, тобто ідеальна ситуація для операцій в стилі Криму. От, і от він давно вже тролив західних лідерів оцим питанням «Готовы ли вы умирать за Нарву?».
Ну, я не виключаю, що якби ми програли війну, то це питання стало б абсолютно практичним. Інша річ, що а ми ту війну ще зовсім не програли. І, чесно кажучи, я не бачу взагалі підстав, щоб ми її програли. От якщо, вибачте, ми тут в тилу трошки, ну, вибачте за мою французьку, але все-таки вже набридло шукати політкоректні формулювання. От якщо ми тут відірвемо дупи і почнемо нарешті все ж таки е, працювати так, як належить саме в військовий період, а не розтягувати задоволення, жити за спинами наших захисників і захисниць так, ніби війни майже і нема. От то насправді я бачу всі передумови для того, щоб ми перемогли в цій війні. І тоді питання про Нарву так, так і лишиться теоретичним.
Ну, найстрашніше в цій історії з балтійськими країнами, що насправді дуже легко вже собі уявити, що, наприклад, обстріл того самого Вільнюса, знову ж таки, тридцять п'ять кілометрів, можливий легко, зважаючи на досвід теперішньої російської армії, на дрони, на те, що це тридцять п'ять кілометрів. Ось це, я думаю, що зараз найбільше лякає Європу.
Європу багато що лякає. Європу, впер, е, скажімо так, Європа насправді тільки зараз по-справжньому злякалася. От, на жаль, не в двадцять другому році. На жаль, в двадцять другому році Європа обурилась, Європа зрозуміла, що Росія – це е, ворог, але при тому все одно покладалась повністю на те, що ну є ж такі великі і сильні штати, ну вони ж захистять. І от тільки з приходом Трампа Європа зрозуміла, що ні, не захистять. Що якщо що, а захищатися доведеться самим. А це якщо що, стає з кожним днем все більш ймовірним. От Європа наразі це дійсно усвідомила. От тільки вже після двадцятого січня, тільки з приходом Трампушки і після, власне, його цих дій, більш того, йому навіть ще багато що списували на те, що ну виборча кампанія, всі діла. От тільки коли після двадцятого січня виявилося, що він абсолютно не брехав у своїй виборчій кампанії, а швидше, може, навпаки, щось е, применшував. А тепер таки понеслось і понеслось по повній. От Європа наразі нарешті зрозуміла, наскільки серйозна для неї небезпека. Але від розуміння небезпеки до готовності її відбити, на жаль, кілька років. Вони зараз лихоманково, терміново намагаються стати готовими себе захищати. Вони дійсно зараз вкладають в це купу грошей, купу зусиль. В більшості країн є політична воля відповідна, але час є час. Це така матерія, яку за гроші напряму не купиш. От їхня оборонка зараз розкручується на їхній максимум. Але компенсувати за кілька місяців тридцять років сплячки, ну це фізично неможливо. Їм треба хоча б роки три, швидше п'ять. І да, і вони фактично, ті з них, хто достатньо мудрі, вони якраз вважають, що ну ми фактично їм ці роки виграємо.
Інша річ, що я категорично проти позиції деяких наших політиків, які констатують оцей факт, що ми для Європи виграємо ці кілька років, які їм потрібні для готовності, а з цього далі роблять ви, ви, висновок, що а на що ми це робимо? От хай Європа сама вже за себе воює, а нам треба негайно підписувати мир. От ми своє вже відвоювали. Я не буду називати прізвище, але нещодавно один з наших членів парламенту от, дослівно практично таке озвучив. От ми своє вже відвоювали, а далі хай ті тепер самі. А то за нашими спинами класно ховатися. Да, за нашими спинами класно ховатися. Ну, по-перше, вони за нашими спинами ще й забезпечують реально нам тил. І те, що ми абсолютно... І те, я мовчу про фінанси, які вони в нас вливають, які якраз значною мірою забезпечують те, що ми тут в тилу так непогано живемо під час війни, а не так, як наші сусіди.
Половина бюджету України. Про це забувають.
Так, половина.
Половина.
Отож, е, і військова допомога, яку можуть, да, в них набагато менше є, ніж в Штатах. Але саме в Європі є країни, які, наприклад, просто всю свою артилерію взяли і відгрузили нам. От і, і, і ще багато чого. Якщо брати не в тому, не в потребі нашій, а у відсотках від того, що кожна країна заробляє, то саме європ... маленькі європейські країни віддають нам найбільше, от саме з кожного свого, так би мовити, виборця, ось з кожного свого платника податків. Але головне не це. Головне те, що ми воюємо не за Європу. Да, Європа виходить бенефіціаром цього. От їм повезло, що ми зараз тримаємо цю орду, і в них є час переозброїтися. Але ж ми воюємо не заради них. Отут ключове пересмикування. Ми воюємо тому, що нам треба не руський мір, а такий мир, який нас буде влаштовувати. І заради цього нам доведеться далі воювати. А те, що від цього виграє і Європа, це абсолютно не означає, що ми воюємо заради Європи. От ми воюємо за себе. І оце треба в першу чергу розуміти.
Да, як це не дивно, треба було просто слухати Путіна і Трампа. І все.
Як не дивно, да.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особлива подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це допомагає нам робити більше цікавих відео. Якщо хочете доєднатися до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі, а для одноразових донатів картка Моно і PayPal, всі реквізити в описі цього відео. Якщо дивитесь по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!